При виявленні осередку займання у житлових, торговельних або промислових будівлях, як звичайні люди, так і рятувальники насамперед повинні захистити себе від впливу високої температури, відкритого вогню та токсичних продуктів горіння. Для цього використовують засоби індивідуального захисту або скорочено ЗІЗ. Які бувають категорії ЗІЗ? ЗІЗ застосовують в екстремальних умовах, тому вони мають бути максимально зручними, міцними та надійними. Їх технічні характеристики підтверджуються сертифікатами. Залежно від призначення, індивідуальне захисне спорядження поділяють на дві основні категорії: ті, що використовуються рятувальниками під час ліквідації пожежі, та ті, що призначені для безпечної евакуації людей із зон задимлення або займання. Окрім цього, засоби розрізняють за функціональними характеристиками: для захисту дихальних шляхів від токсичного диму та газів, для захисту шкіри й одягу від впливу високих температур, для рятування постраждалих з висоти або важкодоступних місць. Основну небезпеку під час пожежі становлять дим та отруйні гази, які утворюються при горінні оздоблювальних матеріалів та меблів. Вони подразнюють очі, дезорієнтують людину та уражають дихальні шляхи.